З закладами освіти ми співпрацюємо близько п'яти років. Дуже плідно ми почали працювати десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якраз тоді, коли стала нагальна потреба щодо омолодження кадрів та щодо залучення на підприємства саме молодих спеціалістів. Зустріч у нас присвячена тому, що ми якраз підводимо підсумки роботи із навчальними закладами, з молодіжними проектами саме за дві тисячі двадцять третій рік, і разом із навчальними закладами будемо вибудовувати роботу цього року, спираючись і на потреби нашого бізнесу, і на потреби студентів та навчальних закладів, зокрема і професорів, педагогів та викладачів. Ми охоплюємо на сьогодні взаємодію більше ніж двадцятьма закладами освіти на території Кривого Рогу. Також намагаємося співпрацювати із закладами освіти за межами Кривого Рогу, аби розширити перелік навчальних закладів і залучити більшу кількість студентів до нашого міста. У дві тисячі двадцять третьому році ми змогли провести більше ніж ста заходів із закладами освіти, залучивши до них більше ніж двадцять тисяч студентів, школярів, абітурієнтів, педагогів та випускників.
Співпрацюємо довгі роки з ArcelorMittal Кривий Ріг і працюємо в різних спектрах роботи, а саме профорієнтаційній роботі, тобто разом створюємо різні заходи, як виховні, так і профорієнтаційні, з метою залучення нашої молоді, нашого міста, спочатку для навчання в наших закладах професійно-технічної освіти, а в подальшому для працевлаштування на ArcelorMittal. Завжди всі проекти ArcelorMittal дуже структуровані, і, в принципі, наша молодь завжди задоволено відвідує їх. Я рекомендую студентам бути мотивованими, найперше, щоб залишитися в своєму місті і бути корисним саме своєму місцю. Далі піти навчатися в будь-який заклад освіти нашого міста. Ну, зі своєї точки зору рекомендую професійно-технічні навчальні заклади, а потім просто піти і працювати з великим задоволенням на найбільший гігант нашої промисловості – це ArcelorMittal Кривий Ріг.
Ну, я можу сказати відверто, що такої взаємодії з будь-яким іншим підприємством у нас не було довгі роки. І е, та програма, якою ми стали свідками, це нова фабрика, зараз нова фабрика два, вона є е, такою, яка випереджає події і Ну, я можу сказати, що нам заздрять багато вишів України, адже не всякий виш має такого надійного і цікавого партнера. Я би порадив нашим студентам і взагалі абітурієнтам, які мріють бути працівником великого підприємства, ставити амбітні плани, амбітні цілі і не боятися собі щось фантазувати. Самі, самі такі дуже фантастичні мрії, вони можуть бути втілені з такими партнерами, як ArcelorMittal.